Доброго дня, пані та панове. Сьогодні, в день виходу цього відео, день народження у цього печенька на ім'я Бісквіт. І найкраще, що я зміг придумати, це зробити нарізку бісквіта.
І так, продовжимо наш летсплей.
Пішли в Бастік.
Ми з Криплем здохли, але наші друзі Менс і Крутий Поки Чичі.
Але на цей раз зі мною мій друг Бісквіт.
Також відомий як Бодя.
Дуже вірний друг.
І отже,
Завжди підтримає. А також допоможе у важку хвилину.
вони нас відроджують. Завели. <laughs> У мене статус в тюрмі був вищий за тебе, так що не думай забагато про себе.
Боже, який же.
Это смішно.
Мен, зупинись по-хорошому, і все буде добре. <laughs>
Ой-ой-ой-ой.
Так, зараз нас погоня.
Ой-ой-ой.
Мен, інакше нам доведеться силою це зробити.
В
Давай, без приколів.
східному напрямку рухаються три автомобіля.
І так, після командних суперечок я продовжив шукати алмази і успішно їх знайшов. Але ось незадача, в мене немає залізної кірки.
Я забув, що мій друг Мерсі живий вже вийшов з тюряги, а я ще досиджую свої 10 років за побиття бабушки старої. О, чорт галімий в спину нападає, але Мензі хорош його. Я поставив на місце. Дрища доброго, тільки малина й може махати.
Я опять упал. Надо поставить там сетпоинт. Ну, короче, диви. Оп, оп, оп. Бачив? Я так і в житті можу.
Що така велика печера і без алмазів? Жадюба.
Дьоба.
Жадюба.
Хто що робить?
Я разом.
Я разом з Мензом копаємо сніг.
Я далі знімаю свій прекрасний летсплей.
Як
І ми.
Ми бігаємо поодиночки, ми всі разом.
серйозні люди командою.
Групи мінімум 2 людини.
Да, напарник! Да!
Хто з ким?
У мене на спині набиті купола.
Коротше, вітаємо тебе, Бісквіт, з днюхою. Ось твій торт. Тепер в мене є просте, але дуже важливе запитання. Ти з ним знайомий?